Шановне панство глядачів, підписників та окрема каста вельми шановних донаторів. Що у нас тут є? Є у нас така сьогодні посилка, прийшли нам підставки. Замовив позавчора підставки на барахолці, відправили в той же день, але забрати зміг тільки зранку. Дивимося, є у нас така важкенька коробка, тут три кілограма. три кілограма підставок, я вже її розрізав. У нас тут є величезний важкенький пакет. АТБшний? Ні, це не АТБшний, але патріотичний. І що у нас тут є? Патріотичний пакет повний підставок. Я не знаю, я, я, як я це витаскувати все буду. Але штука мені дуже це пригодиться. Так, просто дивимося. Надруковані бази. Я навіть зараз не маю з чим це порівняти. Здається, це сотки овали. Рахувати, скільки їх тут, я не буду, звичайно ж. Так, дивимося. О, це вже штуки поцікавіше. шістдесятка це для летючих машинок, всякого такого, для лендспідерів. Штирки в мене слава є. Дивимося. Просто дивіться, три ось такі кругляша. Це для летючої техніки. Е, стара байкерська підставка ГВшна. Кастомні напечатані підставки. Це, як я зрозумів, ні, це не ці е, шаблончики зверху, а це і прям є повноцінні підставки. Так, дивимося, дизайн під міську плитку. Ну, ці штуки гарні, поміряю їх по розміру, здається, це двадцять вісім. А що я вам брешу, зараз поміряємо. Е, так, це двадцять вісім мають бути. Так, підставок у нас просто навалом. Ідемо далі, розгрібаємо цю всю красу, дивимося. Дивіться, просто на шльопки. Я, я розміри не знаю, я буду заміряти. Е, розміри дуже нестандартні. Це є не оригінальні, але кого це цікавить? Далі, ось це для чого я не впевнений, можливо, для орочих машинок, де я їх буду використовувати, не знаю. Е, придбав як? Взяв один лот, там дуже приємна ціна була, забрав. Е, сказали все, що на фото, ну там трошки ще повизбирають. Ось скільки нам продавець пан Олег назбирав, за що йому я ще й відгук залишу. Для чого ці бази, я не знаю, треба буде дивитись. Можу помилятись, здається, на таких має йти Forge Fiend, якого я ще не маю. тридцять два. Боже, я, я, я не знаю для чого це, це, це навіть у мого найта не таке. Так, дивимося. Це нашльопка, або це просто друкована шістдесятка. сімдесятка, але вона, бачите, така, чи то брак три ді друку еф ді ем, чи то вона з текстуркою так зроблена. Це є сімдесят п'ятий овал.
Це що таке? Це, як я підозрюю, ну я не знаю, це, мабуть, сто двадцять п'ятка, щось таке, сто двадцять п'ятий овал. Я, я не маю зараз під руками щось таке здорове порівняти. Ну, якщо я вам поставлю сюди, хто в мене з таких є? Ось, гордієць. Просто дивіться, це не сотка, це щось більше. Але ось що це таке, в мене виникають питання. І це Games Workshop чотирнадцятого року. Щось ішло на цій підставці. Е, маю підозру, що, можливо, моноліт некронів ішов на такій штуці. Якраз моноліт я бачив вживу, там було щось дійсно таке велике, подібне. А можливо було таке, я не знаю. Хто володіє більше інформацією, що це таке, будь ласка, відпишіть. Ідемо далі. Знову ці здорові бази. Це у нас уже... Це має бути, скоріш за все, дев'яносто міліметровка. Це, скоріш за все, дев'яносто міліметровка, як на моїх е, Лорд на Джаггернауті, Інвокатус, Аутрайдери, ось таке щось. Так, ще у нас пакетик. Пакетик смоляні підставки. Так, тут у нас шістдесятки, тридцять двойки, сороковки. Просто дивіться. Я не знаю, для чого ці бази взагалі такі здорові, але в нас є такі бази. Базами я обезпечений. Можна навіть буде якийсь терейн на них е, лупашити. Ось. Е, цю я добре впізнаю. Це є, я вже прям догадуюсь, що це. Це має бути, ну, це сто двадцять п'ятий е, круг, а це сто двадцять п'ятий овал. Якщо я правильно поняв, це сто двадцять п'ятий овал. На такий е, Хелдрейка я збирав, і на таку я хочу зібрати заміну Хелдрейка літачок. В мене є така ідея, бо мені Хелдрейк візуально не подобається, а в стилістику свого легіону я його не дуже хочу. Є ідея взяти саме е, літачок якийсь, Gunship або якийсь вульфовський літачок, законверсити в альфу і ось на таку базу посадити його на штирковий. Окей, просуваємося далі. Тут віником їх треба вигрібати буде. О, так, знов шістдесятка. Причому ГВшна. Квадратна пластинка, якими теж ГВшна, це наче на Old World, щось таке раніше було на них. Знов друкована еф ді ем сімдесят п'ятка, шістдесята. Ці плиточки, я не знаю навіть, де я їх використовувати буду, можливо, на них терейн поставлю щось таке. п'ятдесятка. Ще в нас кубічні бази, але ви дивіться, вона замагнічена. І тут у нас ціла жменька двадцять п'яток на магнітах.
Де ж вони були раніше, коли мені так треба було бази з магнітами? О, що це в нас таке? Це вже у нас якась смола, типу під якір, щось таке. Це друк, гарно. Це вже пішли кастомні бази сорокатка. Це... Це п'ятдесятка буде чи сорок? Ні, це буде п'ятдесятка. Така вона у нас кастомна під, я не знаю що, але під морську тематику. Далі. О, з прорізю я не бачив, що таке було. Може, старі копти на них були чи що, бо я знаю, що Олег у нас е, збирає орків. Так, Games Workshop, це, це вручну пропилили. Ні, це заводська. Я таких сімдесят п'яток з прорізю взагалі не бачив. І тут просто дивіться, цілий вагон сімдесят п'ятки, і тут щось поменше. Це, мабуть, ш... ні, це сімдесят п'ятки все. Да, відосик у нас, мабуть, буде дуже довгий. Я не знаю, як я це все вигрібати буду. п'ятдесятки, тридцять двойки, шістдесятки. Так, пакет. Пакетик двадцять п'яток, як ви бачите, смола, але все одно вони кастомні. Просто кастомні двадцять п'ятки. Це те, що якраз було потрібно моїм гвардійцям. Якби я знав раніше, я б їх не клеїв на стандартні. Так, знову велика база, теж під морську тематику. Ось така у нас базюка. Е, теж квадратна. Так, що там є таке? Так, пакетик, в якому просто базюка. Такий я не бачив, це не ГВшна. Е, ця вже навіть якось промальована, оформлена. Просто розсип підставок. Е, давайте так. О, це вже взагалі прикольно. Е, давайте так, я зараз візьму, просто це все вивалю на стіл і скажу вам кількість. Ну що, вигрібаємо цей пакет? Ну що, дочекалися? Це зайняло для мене більше часу, ніж я очікував. Тут у нас чотириста вісімдесят чотири підставки. Я більш-менш все посортував, тобто квадратні, квадратні, тут прозорі, тут у нас різні розміри. Я ще навіть не заміряв, але деякі я впізнав. Тут у нас всяка мелоч до шістдесят міліметрів, друковані смоляні. Ось ці просто бомби для моїх культистів. І тут всі потрібні розміри. Тут у нас просто майже пів тисячі підставок, я вам скажу, я ними обезпечений до кінця свого життя. Так що хочу подякувати ще раз Олегу, я йому відгук за це залишу. Лот просто шикарний, надіюсь, вам він теж сподобався, ви закинете свою думку в коментарі.
А також в описі під відео буде посилання на мій телеграм-канал та на інші українські телеграм-канали, та й не тільки, а й на ютубовські канали по Вархаммеру. Надіюсь, вам було цікаво, ви підтримуєте мене вподобайкою, коментарем. Ну, якщо хочете щось задонатити на каву, щось таке, то, будь ласка, номер карти в описі. Дякую всім за увагу, дякую всім спонсорам мого каналу. Бережіть себе, грайте в хороші ігри. Всім щасти!